В цей особливий день я би хотіла подякувати кожному з наших працівників в Карітасі і також в наших дружних організаціях, з якими ми співпрацюємо в полі гуманітарного реагування в Україні, як українських, так і так само міжнародних наших колег з ООНівських структурах. Всі ми разом творимо одну тканину, тканину гуманітарного реагування в Україні. І разом ми є потужні, ми є сильні, і ми відповідаємо на дуже багато потреб, які виникли внаслідок війни. Хочемо сьогодні в особливий спосіб згадати наших колег, яких вже сьогодні з нами нема, тих, які загинули або були поранені в полі свого служіння. І хочемо знову нагадати про цю важливість безпеки, безпечного простору. Це є як і фізична безпека, так само і психологічна безпека, яку ми всі разом з Альянсом українських неурядових організацій і так само з платформою неурядових організацій, гуманітарною платформою неурядових організацій, ми хочемо звернути увагу всій гуманітарній спільноті на важливість включати ці безпекові елементи в кожному гуманітарному проєкті.